Алкогольний скандал із начальником ковельських патрульних. В суботу, 13 серпня, ми отримали інформацію про те, що патрульний начальник Тарас Михалко свою зміну відпрацював в стані алкогольного сп'яніння. Принаймні, так повідомили наші джерела. Мовляв, з цього приводу був виклик на лінію 102. Наша знімальна група поїхала до Ковеля, аби перевірити інформацію і з'ясувати подробиці. Того ранку у відділ патрульних, схоже, навідались і співробітники внутрішньої безпеки. Що кажуть і про що мовчать, далі у сюжеті.
Наразі Тараса Михалка немає на роботі, є його заступник. Я зараз повідомлю, щоб він до вас вийшов.
Заступник чи не сходу взявся розповідати. Мовляв, то начальник не пиячив у свою зміну, а виконував секретні оперативні заходи.
На даний момент начальник патрульної поліції міста Ковеля Тарас Миколайович Михалко перебуває за місцем проживання, так як був залучений до оперативних заходів, про які я вам не можу на даний момент сказати.
Ми почули інформацію, що в нього сьогодні зміна, що він сьогодні був в стані алкогольного сп'яніння і тут...
Я вам ще раз кажу, що вас дезінформували. Ця інформація не має ніякого підтвердження. На робочому місці знаходжусь я, начальника не було, тому що він був задіяний до оперативних заходів, про які вам не можу сказати, у зв'язку з тим, що військовий стан в країні.
Виклику на 102 не було з цього приводу?
Виклик був, але це виклик неправдивий.
Чи були тут співробітники з внутрішньої безпеки?
Були.
Чому?
Не знаю.
Як заступник може не відати, чому приїздила внутрішня безпека, то вже інше питання. Із власних джерел нам стало відомо, буцімто заступник Сергій Цигульов екстрено прибув на роботу поза своїм графіком. Далі він поводить себе чомусь, немов вуж на сковорідці. У вас сьогодні зміна?
У нас нема такого, зміна не зміна. Я вийшов на роботу.
У вас згідно графіку сьогодні зміна?
Я сьогодні вийшов на зміну, так.
У вас згідно графіку сьогодні зміна, чи ви вийшли в надзвичайній ситуації?
Я вам ще раз пояснив, я знаходжусь на робочому місці.
Я це бачу.
Сьогодні
Скажіть, у вас згідно графіку сьогодні зміна? По графіку?
зміна в мене кожен день.
У вас такий графік, що у вас немає вихідного?
Це вас не має стосуватися і взагалі вас цікавити, тому що це мій розпорядок дня, і так, як мені треба, так я і хожу.
Ну,
Ще питання є?
ви службова...
Ви починаєте оце.
Ви службова особа, ви на службі в громадян України. Ми вас запитуємо як посадовця.
Так. Я служу українському народові з честю і гідністю.
Ви можете показати, у вас сьогодні зміна згідно графіка чи ні?
Якісь питання є ще? Я звернувся до громадськості ще раз. Я знаходжусь на робочому місці і виконую свої службові обов'язки, те, що на мене покладено. Служу українському народу. Якщо питання особисто до мене якісь є по моїй роботі чи по моїй службі, я сьогодні знаходжусь на робочому місці.
У вас, я ще раз запитаю, у вас сьогодні зміна згідно графіку? У вас сьогодні зміна згідно графіку?
Можливо, ви не почули моє запитання.
Я сьогодні знаходжусь на робочому. Можливо, ви не чуєте.
У вас сьогодні зміна згідно графіку?
Я знаходжусь на робочому місці.
Це ми бачимо.
Все. Які ще питання можуть бути?
Але у вас питання просте.
Все, будуть питання ще, звернетеся в прес-службу, бо я бачу з вами говорити.
У вас сьогодні зміна згідно графіку? Це просте запитання. Чому ви не скажете так або ні?
Тому що ви 100 разів задаєте те саме.
Не покажете цей графік? Графік чергування Тараса Михалка його заступник не показує. Мовляв, пишіть інформаційний запит.
Працівники, які будуть розглядати ваш запит, вони компетентні в тому питанні, і вони знають, що повідомляти, що не повідомляти.
Так ви ж заступник начальника, ну ви некомпетентний.
І що я заступник начальника? В чому я некомпетентний? Я компетентний в своїй роботі.
Показати графік і сказати,
Я компетентний в своїй роботі і виконанні своїх обов'язків.
показати журналістам і громадськості графік і показати, що
Ще питання є? Керівництво відділу організації несення служби знаходиться на місці.
у вас сьогодні дійсно зміна. У вас сьогодні зміна згідно графіку?
Робота виконується. Якщо я на місці, значить в мене зміна.
Покажіть, будь ласка, графік.
Все, до побачення.
А пан Михалко, якщо залучений до роботи, чому він автомобіль тут?
Нема смислу з вами говорити більше. Все, до побачення, гарного вам дня, до побачення.
Чому автомобіль тут?
Автомобілі патрульної поліції знаходяться на користуванні патрульної поліції.
А він пішки пішов на оперативне завдання? Ну от, власне, здавалось би, таке просте запитання – показати графік чергування і показати, що у пана Михалка сьогодні дійсно зміна, або дійсно у нього сьогодні не зміна, що заступник працює згідно графіку, чи що він сьогодні вийшов на роботу, як то кажуть, поза графіком і екстрено. Ну, як бачимо, заступник начальника патрульної поліції Ковеля відмовився показати. Ми відразу телефонуємо на гарячу лінію МВС, Національної поліції, обласного управління, аби дізнатись подробиці.
Якщо ви кажете, що внутрішня безпека була, вони там проведуть медичне освідування, так, повинні провести. От, і розпочати службове розслідування.
В самому управлінні внутрішньої безпеки небагатослівні.
Дійсно, відомості внесені до єдиного обліку, проводиться перевірка. Більше наразі мені нічого не відомо.
Тож чи проводили освідування Тараса Михалка і які результати, поки що не кажуть. Зауважимо, що це не єдиний скандал навколо полісмена. Минулоріч жителі Ковеля і депутати обласної ради заговорили про звернення до Міністерства внутрішніх справ і вищого керівництва патрульної поліції, аби відсторонити Михалка від посади. Нагадаємо, до нас потрапило ексклюзивне відео, на котрому Тарас Михалко у розмові зі своїми підлеглими переходить на нецензурну лайку, крики і навіть відкриті погрози. Підлеглі просили законний вихідний.
Я вам закручу тут так, що хуй вийде на вулицю.
Є
Почули чи ні?
випадки, коли треба.
Неділя мій вихідний день, я маю право.
Я ще раз говорю, почув чи ні?
Я буду робити.
Ще раз прийдеш мені з таким, я тобі зроблю по закону.
Прийду і не один я прийду.
Ти хочеш по-правильному, блядь, буде тобі по-правильному. Ти хочеш чи ти сильно розумний тут, блядь?
Я вам що ви мовчите? А тебе влаштовує, кажи.
Чого ви мовчите? Бо тому що я з тобою говорю, а не з ними.
Мене не влаштовує, я так не буду ходити.
То увольняйся на що тебе не влаштовує.
І його не влаштовує, нічого я маю його знімати.
Я тобі ще раз говорю, увольняйся, пиши рапорт, іди работай чимось іншим.
Тарас Миколаївич, дивіться, не всі
Що ви мовчите? Вас влаштовує?
Чого ви мовчите?
беруть в неділю.
Я вам ще раз говорю, ребята, нема питань, будемо так.
Гапонюк, тебе влаштовує?
Але потім прийдеш ти до мене хоча б з одним вихідним, чи тобі щось треба.
Я не розумію, в чому суть.
Я тобі ще раз говорю, прийдеш до мене хоча б раз.
Суть проблеми.
Я тобі, б**, скажу.
Мій законний вихідний день я маю.
Ти почув мене чи ні?
Я почув, добре.
Рот закрий, сиди.
А от на іншому аудіозаписі голос, схожий на голос Тараса Михалка, дає вказівки не оформляти втечу з місця ДТП. Так би мовити, це стандартна схема в подібних випадках. Мовляв, порушники виходять на Михалка і за гроші з ним домовляються. Ну а в листопаді 2021 року Україну сколихнула новина про самогубство у Ковельському відділі патрульних. На роботі застрілився патрульний Владислав Корнелюк. Посилаючись на анонімного працівника відділу, журналісти писали, причиною самогубства міг бути конфлікт з керівництвом. Олена Лищук, Неля Прокопчук із Ковеля для новин на часі.